Приїхали ми з Сашком у Шешори. Іду я на низ глянути, де мож, чи мож тут з великами з'їхати і палатку десь кинути, чи треба об'їжджати навколо. Їхали 1 годину 45 хвилин. Особо не дуже довго, ну і не швидко. Зараз треба знайти місце, де можна впасти. Фух. Зі спусків ми летіли кілометрів 60. Не тормозили, аж тормозили вже, як то кажуть, коли треба було повертати. А так то що бешені. Сюди можна звідти заїхати буде. Ага. Далі. Вийшли ми, я вийшов на низ, шукаю, де можна впасти. Можна собі і тут впасти. Палаткою і місце, де можна відпочити. Круто. Приїхали ми з Сашком на водоспад. Були на одному, там людей 3 мільярди. Прийшли ми на другий водоспад. Чесно, місце бомба. 10 людей і нас двоє. Приїхали ми з Сашком, вже на місці, вибрали собі місце для палатки, для всього, для всього. Розпалили вогник, зробили собі такий імпровізований столик. Бо треба на чомусь їсти. Саша понаходив все, і дошки, і бревна, все-все-все. Це наша палаточка, наші желізні коні. А це реально місце, де ми відпочиваємо. Місце гарне. Місце, де ми купаємося, таке непоганське. Маленька течія, є куди зійти. А там я. Бімба. Саша ламає породу. Розбирає гори по кускам.
Коротше, Гора розсипається, чуєш?
Розсипається.
Олександр Сергійович, будь ласка, оближте цю забаву, бо потім прийдете, тут буде яма. Відпочинок іде повним ходом. Одна лише маленька халепа. Ми не знайшли ніякого тримача, щоб закипятити нам водичку на чайочок. Трошки нижче. До вогня більше. О, тако. І от в мене тепер є самий універсальний тримач. Три нога, ні, вона два нога. І от тримає. Весь напружений.
Та ні,
М'язи болять.
тільки рука.
Тільки рука. <laughs> Кайфуєм. Коротше, пливають тут. О, рибки, от кого. Я її замітив. О, виділи ви?
Бачу, бачу, бачу.
Це такий кабан, що мама не горюй. І цей кабан має розмір сантиметрів 40. Я вже навіть не знаю, куди вона шмигнула. Вона так пульк.
Та ні, там вона там ще вроді стоїть, а, ні, ні, ні.
Я її не бачу вже там. Нічні покатушки з Сашком. Валимо з Шешорів. Валимо вже 40 хвилин. Ми зараз вже в Стовпчатові. Що бешені. Він десь там спереді. Я десь ззаді нарізаю. Все, кінець. Неудобно.